Всім привіт! Це відео називається, ну, що краще взяти? Той дракончик чи та машина? Почнемо, давайте. Я зараз сяду. Ой. Просто не добре видно. Будемо по одному роздивлятися. Ну, з виду мені, якщо чесно, подобається все-таки машина. Бо на коробці мені дракон не сподобався. Ну і не виглядає він, ну мені все-таки, якщо чесно, машина подобається більше. Але машина не така крута. Дракон цікавіший. Знаєте чому? Машина має стару функцію, вона вже капець як встаріла. Ну, не та, не та. Ота вона просто, ну, вона вже була в машині Джестро. Вона просто улучшена, краще видно її. Катапульта. Я думаю, ви вже її всі знаєте. Якщо ви збираєте Lego Angry Birds, то взагалі їх знаєте. Оця функція дуже стара. Вона майже в кожному наборі Lego є. Якщо навіть по злодіях. І там фігурки навіть краще, якщо чесно. Аксель є, круті брати. Тільки це брат, я не розумію. А тут клей, ота і звичайний то. От заради неї з фігурок брати, але це все одно. І там, до речі, повторюється заборонена сила. Одна і та сама. Там теж, я не буду показувати. І ось що вона вміє. Ну, ви бачили, як я це роблю. Як я це показую в своєму каналі, як то, що воно робить, як я це роблю. Подивитися обов'язково. Ну і падають оті. Бачите, падають оті. Так що, якщо ви вмієте, ну, якщо вам мало хочете тратити грошей на набір, то беріть цей. Якщо багато і заради фігурок, що вам пофіг, який набір, головне фігурки, то оцей беріть.
Заради фігурок. І красота головне. Ну, я не знаю, може, це просто прикольний, але мені він, якщо чесно, більш подобається. Оце мені його пізніше купили. Я навіть його не хотів. Мені хресна купила. За те, що я ДПА добре здав. А це я собі вибрав. Бо нема що брати, всі були дорогі. І, до речі, на це я теж маю огляд, просто я ще не відправив. Жопа полінувалася. Так що, в підсумку, оцей добрий. От постійно флаєр для клею. Мені чомусь нагадує оцей набір небесного клубу. Теж тварина. І це, до речі, найкрутіший дракон, що я бачив в Lego. От прикольно. Функції прикольні. А то ніндзяго якийсь бред робить. Нічого не вміють дракони. А то дивіться, що вміє. То він дуже крутий. Так що в підсумку мені здається оце краще. Ви можете, ну, не згоджуватись з моїм з тим, що я кажу, може, вам це більше подобається. Це навіть добре, якщо ви не згоджуєтесь. Але мені оце подобається. І там ще я забув, я в обзорі теж не казав, що там є трималка, щоб тримати дракона. Дуже зручна. Так що ставте лайк. Це дуже. Беріть отой, беріть отой. Якщо вам мало бабла треба. Всім удачі, всім па-па. Надіюсь, підписуйтесь на канал, ставте лайки.